Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимось, що попадає. На столі у нас халат розмір М, розмір LXL, ще розмір L, з поясом, розмір М, розмір XL, з капюшоном розмір ML, розмір S, 14 англійський, ще ось такий халат на гудзиках. Гарненький. Дивимось наступний. Короткий жіночий халат з поясом. На гудзиках розміра LXL. Халат з капюшоном. Ось такий. Розмір М. Розмір LXL. Розмір L. М. Фірма Гаррі Поттер. Це у нас ковдра. Тепла. Туди ручку можна покласти. Ну, як м'який такий пледик. Розмір М, фірма Cedarwood State. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.